Доброго дня, шановні друзі, шановні підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас доставка. Буквально недавно я знімав ось ці автомобілі, нашу Honda C R V та FIAT FREEMONT. А зараз вони будуть вирушати до нових своїх власників у різні міста. Також у нас у наявності ось такий автомобіль. Він недавно буквально приїхав і скоро буде у продажі. Це у нас є Шкода Кодіак дві тисячі сімнадцятого року випуску на двохлітровому двигуні, семимісний автомобіль на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Кого цікавить, можете вже телефонувати та бронювати собі ось такий гарненький біленький автомобільчик. Ну що ж, вирушили два цих автомобіля до своїх нових власників. А якщо бажаєте придбати автомобіль, звертайтеся до нас, до нашої компанії VaSh CaRs. Можемо пригнати автомобіль у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас на нашу площадку у місто Радивилів.